Автопідборщики. Хто це, навіщо і що з ними робити? Нам, як автосалону, є що про це сказати. Розпочнемо з того, хто ж такі підборщики. Автопідборщик – це людина, фахівець, експерт в області автобізнесу, який за певну оплату надає свої послуги з підбору автомобіля клієнту. Простими словами, є клієнт, який хоче купити собі автомобіль, але в цьому не дуже шарить. І є підборщик. Клієнт платить підборщику. Підборщик їздить і дивиться найбільш підходящі для нього варіанти. Серед тих найбільш підходящих варіантів він може клієнту порекомендувати або не порекомендувати авто до придбання. Підборщик перевіряє авто за багатьма пунктами. По-перше, перевіряє стан ЛКП. По-друге, перевіряє авто по ВІН-коду. Якщо це США, дивиться пошкодження і дивиться, як ці пошкодження були відновлені. Читає автомобіль комп'ютером, слухає, як працює мотор, дивиться, як працює коробка, робить невеликий тест-драйв і зв'язується з клієнтом для подальшого обстеження автомобілю. Якщо клієнту підходить, він везе автомобіль на СТО на профільне і перевіряє по повній програмі. Звучить непогано, але в чому біда? А біда в тому, що ми, як мережа автосалонів, дуже часто стикаємось або безпосередньо з підборщиком, або з клієнтом, який спочатку прийшов до нас, але чомусь нам не довіряє, а довіряє підборщику і приїжджає до нас саме з ним. І витрачає зайві кошти, які він би міг не витрачати. Тому що ми робимо таку саму перевірку авто, як і підборщик. В нашій компанії працюють такі ж самі фахівці і експерти, які ще до вашого візиту до нас перевіряють стан ЛКП, чи все скло рідне, перевіряють пошкодження по ВІН-коду, перевіряють стан салона, а також наскільки жива ходовка. Після вашого візиту ми так само можемо з'їздити з вами на СТО, на будь-яке СТО, яке ви виберете, і перевірити автомобіль за всіма пунктами, а також надати рекомендації, на що саме треба звернути увагу в конкретній моделі. І мені не зрозуміла логіка, чому люди досі не довіряють автосалонам, а довіряють підборщикам, які на моєму і на досвіді моїх колег неодноразово натякали на хабар, щоб запропонувати їх клієнту саме наш автомобіль, і на недобросовісне виконання своєї роботи. І це я ще мовчу про те, що не всі, далеко не всі підборщики є достатньо компетентними. Переконатись в цьому ви самі можете, як мінімум переглянувши безліч відео в інтернеті. Тож я вважаю, що співпраця з автопідбірщиками є менш вигідною, аніж просто звернутись до автосалону. Тому що ми робимо ті самі перевірки, але з нами це буде набагато вигіднішим. І так само, якщо ви хочете перевірити авто, але ви знаходитесь в іншому місті, ми можемо виїхати віддалено, перевірити вам автомобіль і надіслати всі звіти. Тож в чому сенс роботи автопідбірщика? Також хочу додати, що всі автомобілі, які стоять у нас на продажу, Продаються від власників. Тому ми не готуємо авто до продажі. По-перше, ми чисто фізично не зможемо це зробити, тому що, наприклад, в Києві у нас в асортименті 200 плюс авто. Це нереально. І по-друге, ми продаємо авто в такому ж вигляді, в якому воно заїхало до нас в салон на продажу. Ми від вас нічого не приховуємо. Як власник нам залишив, так ми і продаємо. Тож ми так само можемо підібрати вам автомобіль, який буде ідеально співпадати з усіма вашими критеріями серед нашого асортименту. Або навіть і не серед нашого. А взагалі мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі стосовно автопідбірщиків. Якщо у вас був досвід співпраці з ними, то напишіть, будь ласка, як він проходив і чи було це вам вигідно.